Привіт! Ми звикли до того, що ігри – це просто розвага, місце, де можна відключитися від світу реального і поринути у світ віртуальний. Але чи справді все так безневинно? Чи ігри таки є потужним інструментом просування пропаганди? Ігровий світ – це дійсно платформа, яка може впливати на громадську думку, особливо на молодь. Логіка російської влади тут зрозуміла: молодь майже не дивиться телебачення, а значить пропускає п'ятихвилинки ненависті, які там регулярно виходять. Тому їх слід перенести туди, де молодь регулярно проводить час та спілкується. Тим більше, що у відеоіграх потрібні наративи можна переводити у розважальну форму, що спрощує їх засвоєння. У Майнкрафт російські гравці відтворили битву за Соледар, який російські війська захопили в січні, опублікувавши відео з гри в найпопулярнішій гавно-соціальній мережі своєї недокраїни ВКонтакті. Там також майорить російський прапор над містом із написом «Луганськ», який Росія незаконно анексувала. Крім того, у травні цього року на каналі російської версії гри World of Tanks показали парад танків у Москві в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, а на популярній ігровій платформі Roblox користувач створив на честь Дня Росії цілу роту військовослужбовців ем ве ес. До списку ігор, у котрих Росія веде свою пропаганду, також потрапили World of Warships, Fly Corp, Armored Warfare та War Thunder. Майже всі вони вихваляють перемогу ес ер ес ер над нацистською Німеччиною, тему, яку Путін та його радники використовують для підтримки сьогоднішньої війни. Деякі з них мали явні зв'язки з політичними партіями чи державними структурами. Ці ігри та пов'язані з ними дискусійні сайти, такі як Discord та Steam, стають онлайн-платформами для російських наративів, поширюючи серед переважно молодої аудиторії потік пропаганди, який Кремль використовує для виправдання війни в Україні. У цьому віртуальному світі гравці взяли на озброєння букву Z, підтримали юридично безпідставні російські територіальні претензії у Криму та інших містах, а також підтримали зусилля президента Путіна, який намагається очорнити українців як нацистів та звинуватити Захід у конфлікті. Крім того, керівник підрозділу з аналізу загроз у Microsoft Клін Вотс розповів про пропаганду Пе Ве Ка «Вагнер» у Discord та Steam. Там поширювалася версія Росії про війну проти України і, ймовірно, інформація із закликом вступати до Пе Ве Ка. Пропаганда переважно спрямована на те, щоб представити Вагнер та російських військових крутими і грізними, зазначив Вотс. Хоч після вторгнення Росії в Україну в лютому двадцять другого року Microsoft заявила, що призупиняє нові продажі продуктів і послуг в ер еф, але росіяни продовжують знаходити способи використовувати Discord і Steam, щоб охопити ширшу аудиторію. Однак найбільшою інформаційною операцією Кремля у відеоігровому сегменті став випуск гри Atomic Heart.
Фантастичний шутер розповідає про альтернативні тисяча дев'ятсот п'ятдесяті, де ес ер ес ер здійснив прорив у робототехніці і побудував утопію, тоді як США поринули в кризу. Крім того, уважні геймери помітили кілька пасхалок, які свідчать про те, що розробники, незважаючи на постійно декларовану аполітичність, повністю підтримують дії Кремля. За даними ЗМІ, торік депутати Держдуми ер еф пропонували інтегрувати Росгвардію у відеоігри для поліпшення іміджу відомства. Недавно інтерес до ігрової індустрії виявив і Путін. Він назвав це колосальним бізнесом і зазначив, що ігри мають бути на стику мистецтва і освіти. Проте ігрова пропаганда може працювати в обидві сторони. Так, компанія з Німеччини створила комп'ютерну гру Death from Above – симулятор атак українських безпілотників на російські війська. А фінська газета Helsingin Sanomat використовувала відеогру Counter-Strike, щоб показати російській аудиторії наслідки війни в Україні. Так, у грі була створена карта міста, схожого на українські населені пункти, які постраждали внаслідок звірств окупантів. На карті журналісти розмістили фотографії та записи, які демонструють російську агресію. Отже, чи справді все так безневинно? Чи ігри все ж інструмент пропаганди? Остаточну відповідь ми залишимо вам на роздуми. Але що можна сказати точно? Зараз ми живемо в час, коли нам необхідно думати, аналізувати та фільтрувати будь-яку інформацію, котра до нас надходить. Бережіть себе та свій розум і допомагайте зе ес у, бо тільки так ми зможемо вибороти свою перемогу.